Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео по мікрофонам для смартфонів фірми INSPIRE. Купляв їх в Комфі приблизно 1,5 роки тому. Ціна десь 800-900 гривень. Мікрофони петлички в такому боксі. На жаль, коробочка вона лишилася у мене в другому місці. Ось так виглядає. Зарядочка Type-C, індикатор, що заряджений. Ось такі мікрофончики. Зараз цей заряджається, цей я зарядив. І Type-C цей коннектор, щоб до телефона підключати. От, сам мікрофон виглядає ось так от. Ось тут кнопочка увімкнення, сама петличка, Type-C зарядочка, вход. Затисканням цієї кнопочки вмикається мікрофончик. Ось такий мікрофон. Блимає зелене-красне, тому що не підключений мікрофончик до телефону цим коннектором. І так же само вимикання. Я підключив до телефона. Зараз, бачите, вже горить зеленим кольором. Цією кнопочкою вімкнення переключаються режими шумоподавлення. Зараз в мене третій режим, бо стояв на другому. Один раз натиснули, знову третій. Це перший, другий, третій. Прицепив його на футболочку, на своє робоче місце. Так він записує, розмовляє не голосно, так нормально. Ось подергати не злітає, тобто з ним можна спокійно ходити, десь навіть бігти. Пише він гарно. Ось давайте відведу так від себе. Буде чуть, який в нього тепер звук. Так? От. І знову цепляю на місце. В принципі, цепляється легко. Все, зачепив і огонь. Ціна такого мікрофона в Комфі, приблизно я купував його ще рік тому, він коштував десь гривень 800. Зараз, мабуть, дорожче, скоріш за все. Я вам скину силочку по ньому. Отак от виглядає. Шумоподавлення, три режими, акумулятор, зарядне. От. Сама прищепочка. Ну, ось такий бокс.
Трошки незручно буває доставати, але в принципі нормально. Як я і казав, бокс має акумулятор, тобто ви сюди вставляєте мікрофони, і вони заряджаються. Так що, народ, кому потрібні мікрофони такі, купляйте, недорогі, якість гарна, от, тримаються непогано, тим паче їх два мікрофона за ціною одного, зарядне, все є. Силочку я скину на ці мікрофони, якщо ще в комфі вони є, то по силочці ви можете їх знайти. Купляв приблизно, я ж кажу, года півтора, десь так назад. Якщо треба буде, ще огляд по ним якийсь проведу. Так що всім пока, до нових зустрічей, тримайтеся.